Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники з кислою капустою. Ну і покажу вам, як я буду сьогодні їх готувати. Для цього я взяла кислу капусту таку і гарненько здушила від розсолу. Взяла одну цибулю і олія. Оце все, що мені треба для тушення капусти. Зараз поріжу цибулю і поставлю тушити капусту, а потім вже буду місити тісто на вареники. Покажу вам, я нарізала отак дрібнесенько цибулю, як ми нарізаємо для смаження. І бачу, що сковорідка нагрілася. Буду ляти сюди олії. Олії так багатенько налью, тому що мені ще треба буде, я буду оцієї цибулі набирати і для того, щоб потім зверху вареники поливати оцією смаженою цибулею. Я трошки цибулю тепер посолю. Так візьму дрібку і зверху посолю. Я пробувала капусту. Капуста, ну, зовсім така не є солена, якраз у норму. Так що я вже в кінці попробую, чи треба буде підсолювати ще, коли вона протушиться, чи не треба. А от цибулю трошечки посолила. Цибуля просмажилася, ну от десь до такого золотистого трошечки кольору. Бачите, я її зараз звідси заберу майже всю, а сюди зараз поставлю тушитися капусту. О, бачите, майже всю цибулю забрала, тільки там трошечки залишилося, так, для запаху. І тепер я сюди додам трошки олію, бачу, олію трошки замало. Додам. І додам сюди десь так 50-70 мл води. А потім вже в процесі тушення побачу, чи треба буде ще води. Поки капуста буде тушитися, а я буду місити тісто на варенички. І покажу вам, як я його сьогодні буду місити. Я візьму отак десь на цю кількість борошна. У мене тут 600 грам борошна, пів столової ложки взяла соли. Так. Одне яйце взяла. Яйце не обов'язково, ну якщо не є яйце, то можна додати. А якщо не маєте, то трошки більш має гарячу водичку добре замішувати от борошно. Тоді не буде, гарні будуть варенички, не буде тісто рватися і не буде розварюватися, не будуть варенички. А якщо яйце, тоді можна трошечки така, щоб була тільки добре тепленька водичка. Отак вилочку трошки розмішаю яйце. І додам сюди таку одну столову ложку олії.
Перемішаю. І я взяла, отут у мене 300 мл добре тепленької водички. Я казала, що я додала одне яйце, так що гарячу воду не треба вже додавати. А якщо немає яйця, то добре таку гаряченьку добру воду. Ну, можна і кип'яток, як кажуть, кип'ячу воду. Ну, тоді вже вона трошки тісто не те. І воно дуже гарне, кип'яткове, я часто його роблю. Особливо воно дуже добре таке тісто для заморозки, щоб заморожувати пельмені, варенички, дуже добре на кип'ячій воді. А якщо так просто для себе зварити і поїсти, то от на такій воді прекрасне воно робиться теж. І зараз ложкою, а потім вже рукою. Поки що воду всю не дам, тому що там в мене є і олія, і яйце одне. Ще трошки додам. І вже далі буду зараз рукою місити і побачу, чи треба буде ще води, чи не треба. Скажу вам, що води більше не додавала. І зараз скажу, скільки пішло на 600 грам борошна води. Але я врахувала ще тут, що є яйце і олія. От. Бачите, водичка є отут. І скажу вам, ну десь так 270 мл у мене пішло води. Ну там вже дивлячись, як борошно забере. Ну, от таке вийшло тістечко у мене, бачите? Таке, і не дуже воно тверде, і не дуже повільненьке, таке якраз нормальне. Тепер зараз ставлю у салафановий мішечок от, і хай постоїть хвилин 10-15, і я його ще раз перемісю. Отак, прямо тут. Капуста вже майже тушена. Я її отак час від часу помішувала. Скажу вам, що ще додавала трошки води. Але ви вже дивіться на свою капусту, яка вона там задуже така тверда, скільки треба води додавати. Додам от трошечки перцю чорного меленого. Це за смаком. Хто любить. І зараз вже поставлю, хай вона простиває. Капуста вже простила, і я буду робити зараз вже варенички. Але покажу вам, що от, бачите, та цибуля смажена, яку я відібрала. Можна ще взяти отак просто зверху трошечки Помастити цю капусту. Це вже за бажання, вже дивіться, пробуйте, яка вона у вас отут зажирненька. Але я люблю отак трошечки примастити ще смаженою цибулькою таку капусту. Можна капусту, якщо дуже такі пелюсточки, дуже такі довгенькі, можна її ножем порізати, щоб гарно у варенички заліплювалися. Ну, я попробую, я думаю, що в мене не треба різати, вона така дрібненька була насічена. Покажу вам тісто, я скажу вам, що за цей час, що воно відстоювалося, я ще два рази перемісила. Я дуже люблю довго перемісювати тісто. Не довго, коли я його місю, але отак хоча б два-три рази перемісити. Воно тоді таке робиться дуже гладеньке, таке, ну, прямо приятне і гарно дуже розтачується. Але перед тим, як я його буду вже зараз брати розтачувати, я його вже більше не трогаю, не перемісюю. Тому що якщо перемісювати перед самим тим, як розтачувати, тісто дуже погано тоді розтачується. Ну, все, буду розтачувати. Відріжу більш-менш такий кусочок, який я хочу взяти розтачувати, а це знову ставлю у мішечок. Присиплю борошном дошку. Борошном я гарненько присипаю. Отак, зверху трошечки теж. Ну, так. От і знову підсиплю. Тісто на варенички з капустою я не буду дуже тонко розтачувати. Ну, ще трошки бачу, що треба розтачати, але не дуже тонко. У мене ще є і картопля відварена, тому я трошки більше замісила тіста, ніж для капусти. От і все, напевне. Покажу вам, яке воно. Бачите. Так беру руку, показую, бачите, воно не світиться, воно таке собі. Якраз маю такий різачок і буду різати. Бачите, кружечки як гарно відстають від стола, зовсім не пристають. Бачите, і зараз оці кусочки гарнесенько збираються. Отакі вони трошечки, бачите, не дуже аж такі тонесенькі. Дощечку, на яку я буду складати, підсипала трошечки борошно. Тепер буду робити, напевно, візьму.
Такі варенички будуть получатися. Бачите, капусти я даю багато сюди. Я вже і другий от кружечок розтачала і доробляю його. І скажу вам, що тіста у мене ще залишилося. Як я казала, у мене є картопля відварена. Ну, це такий рецепт. Я зробила тісто на 600 грам борошна і 500 грам оцієї капусти. Так що, якщо тільки з капустою робити, то трошечки забагато по цьому рецепту тіста виходить на таку кількість капусти. Але я розраховувала на картоплю. Дуже гарненьке тісто, дуже гарно ліпиться, розтачується дуже гарно. Прекрасно. От скільки вийшло з капустою. Покажу вам, що я вже останній кружечок розтачала, і от рядом це вже я зробила з картоплею. Я вже їх не різала формочкою тією круглою, а просто отак брала і нарізала ножем. Отак. Мені чомусь так більше подобається і швидше мені так. Водичка закипіла. Я варенички вже всі зробила. Буду додавати соли. Десь так, ну, трошки менше, як пів чайної ложечки, то показую в камеру, що пів чайної ложечки. Пів столової ложки. Так, і буду сюди вже ставити варенички, щоб варилися. Так закидаю. Так. Тепер підніму ложкою, трошки помішаю їх, накрию. І тільки скип'ять, зразу буду забирати їх. Покажу. От, варенички закипіли, гарненько закипіли, все. Скручую огонь і буду забирати. Не треба більше їм, щоб вони кипіли, не треба, щоб воно переварювалося. Буду забирати.
Ось які гарнесенькі. Не розварилися. Бачите, які гарненькі виходять. І зараз буду закидати, включаю більший вогонь і слідуючі буду вже закидати сюди. А ці зразу візьму оцією олійкою з засмаженою цибулькою і помастю тут. Так гарнесенько помастю, щоб гарнесенько вони там перемішалися, помастилися. Гарно отак. Отакі виходить. А тепер буду закидати вже з картоплею. От, біля мене вони. От люблю оці такі варенички нарізні, що не дуже люблю їх. Отак, швиденько. І ці зваряться. От і з картоплею теж. Закипіли і буду забирати. Хвилиночку тільки, більше не треба. Отак. Все. Буду забирати їх. Теж дивіться, які гарненькі, не розварені. Вареники я вже поварила і покажу вам, які получилися. Отакі, бачите, гарненькі, не розварені. От, які вареничок такий. І оці, це з картопелькою, а оці з капустою, отакі, бачите, такі варенички. Ой, і ми вже попробували такі смачненькі. Ну, вареники з капустою, з картоплею завжди смачненькі, дуже-дуже. І як бачите, тісто прекрасне. Ну і сьогодні хто схоче, можливо, буде з картоплею, з сметанкою, а оці просто так. Вони і так смачненькі. Ну, такі сьогодні варенички я з вами зварила. Хотіла поділитися тільки з капустою, як я варю, але вже заодно, <laughs> та як тісто замісила трошки більше, розраховувала ще на картоплю, то показала вам, як я і з картоплею зварила сьогодні, готувала. Хоча в мене вже є варенички з картоплею відео на моїм каналі. А сьогодні ще раз показала вам. І всім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі вареники. Приготуйте, це є смачно. Якщо забажаєте, приготуйте по моєму рецепту. І дякую вам за ваші підписки, за коментарі, за побажання вам дуже гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте його. І бажаю і вам, і вашим родинам всього-всього найкращого. Головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!